Вітаю всіх. Мене питають, коли відкриють кордони. Дурне питання, ви знаєте. Все-таки. Але я хочу подивитись. Буде відкрито кордони для чоловіків, яких мобілізували. Не військових, а саме мобілізованих. Будуть відкриті кордони на виїзд з країни для мобілізованих чоловіків. Вони будуть взагалі відкриті для таких. Давайте подивимось. Будуть. Дивіться, для мобілізованих чоловіків будуть відкриті кордони. Будуть. Не для всіх. Не для всіх, але будуть. Не для всіх. Дивіться, диявол випадає перший диявол. Для цього нам потрібна перемога, і взагалі Україна повинна бути краще всіх. Щоб відкрились ці кордони і гарантії, що все буде добре. Обіцянок багато. Багато обіцянок і розчарування. От дивіться, сімка кубків — це мова про щось, що не підкріплюється діями, сонце, все буде супер вау, і трійка мечів — розчарування. Тобто все це призведе до певного розчарування, бо не захочуть випускати всіх. Ну, щоб ви розуміли, потрібні люди для цього. Вони вже як військові будуть майже рахуватись. Кордони для них відкриють, але це буде при певних умовах і не для всіх. Неприємно? Неприємно. Четвірка мечів, розумієте, це застій, пауза. Тобто це повинні бути умови, при яких <laughs> вони не потрібні будуть в Україні різко. Який це буде рік? Давайте подивимось. Який це буде рік, коли відкриють кордони для мобілізованих чоловіків? Давайте. Який це буде рік? 25-й? Ні. 26-й. 26-й, так. 27-й. Ось 26-й рік. 26-й рік. Щоб ви розуміли, буде примірно так. Так, ось вам сонце навіть на дні колоди. Мені вже випадав 26-й рік на відкриття кордонів. Так, слово, шукайте минуле відео. Єдине, що я запам'ятала, 26 рік.